Так хто ж, врешті-решт, оплачує суд, зокрема у спорах із ТЦК? Регулярно мені задають ці питання, в чому сенс? Чому варто наймати адвоката і йти скасовувати штраф у суді, якщо це буде коштувати приблизно стільки ж, скільки коштує штраф? Ну, в деяких випадках дешевше або дорожче, дивлячись, скільки бере адвокат. Я пояснюю. Справа в тому, що у відповідності до чинного законодавства, якщо суд задовольняє позовні вимоги, то він зобов'язаний також вирішити питання про розподіл судових витрат, стягнувши їх з відповідача на користь позивача. До судових витрат входять не тільки судовий збір, тобто ті гроші, які ви сплачуєте на рахунок держави за те, що суд розгляне вашу справу, а ще й також інші витрати, зокрема й витрати на надання правової допомоги. Тобто, якщо адвокат працює офіційно, отримує оплату на свій рахунок офіційно, підписує з вами договір, акт виконаних робіт і всі інші необхідні документи для відображення офіційних оплат, він цілком спокійно може заявити про розподіл судових витрат в суді. І після виграшу вашої справи суд зобов'язаний компенсувати, ну, вірніше, не сам суд компенсує, а суд вирішує стягнути із ТЦК, а вірніше із бюджету, витрати, які поніс позивач, зокрема судовий збір і витрати на адвоката. Так що в кінці кінців за справи, які ви виграєте, платить ТЦК або інший відповідач, якщо ви судитесь не з ТЦК, тому що це правило працює абсолютно в усіх видах спорів, і з фізичними особами, і з юридичними особами, і з органами влади. Завжди той, хто програв суд, той і платить за своїх адвокатів і за адвокатів другої сторони.